Всім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи, я з вами Ольга Торська. Хочу поговорити сьогодні про тему графік функції, який має вигляд x дорівнює y. Це, мені здається, найпростіший вид графіку, але він вартий уваги. По-перше, нам потрібно в незалежності, що це за функція, зрозуміти область допустимих значень. Чи є в нас якісь x чи y, які не можуть бути, які не можуть мати місце на цій системі координат. Ми думаємо, ніби ні, тому що ми знаємо, не можна ділити на 0, такого в нас нема. Це найпростіше, x дорівнює y. То що ж ми робимо тоді? Ми просто підставляємо, для цього достатньо дві точки, щоб побудувати графік. Тобто, якщо дві точки, це буде лінія, проста рівна лінія. Підставляємо будь-які числа. Я вам розкажу зараз усно, а потім зробимо приклад. Наприклад, якщо х дорівнює 2, ми підставляємо, значить y дорівнює теж 2. Наприклад, х дорівнює 6, y теж дорівнює 6. Тому це дуже легко, ми не будемо брати це до уваги, розв'язувати я маю на увазі. Розглянемо трошки, ускладнимо цей графік. Напишемо плюс 2. Вже тепер розв'язувати цікавіше. Що ж, якщо х у нас 1, 1 голий, то ми приділяємо увагу цій частині y. Тут легше всього підставляти числа. Беремо числа, які вам подобаються. Наприклад, 0, наприклад, 2. 0. Якщо y дорівнює 0, 0 плюс 2 буде 2. Тобто х дорівнює 2. Підставили. Якщо y дорівнює 2, 2 плюс 2 буде 4, х буде 4. Ось маємо табличку, як я вже казала, двох точок достатньо, але якщо ви домалюєте, то будете просто мати більше для впевненості точок. Але вони всі будуть на одній прямій. Як ця пряма виглядає? 2 і 0. Ось у нас х, вісь іксів, а це вісь y. 2 і 0. Х дорівнює 2 тут, y дорівнює 0 тут. Тобто маємо першу точку. Можна навіть для себе тут позначити А, точка А. 4 і 2. Х дорівнює 4. Мені тут не помістилось, але воно буде приблизно тут. 4. Y дорівнює 2 вверху.
Це 2. Так, малюємо штрих-пунктир. Буде приблизно точка тут. Все. Останнє, що нам потрібно зробити, це з'єднати дві точки. І повторюсь, якщо б у нас було більше в таблиці точок, то вони б були всі десь ось на цій лінії уявній. А тепер давайте їх намалюємо. Можна починати не з точки в точку, бо це буде відрізок, а за межами. Приблизно буде виглядати так наша лінія. І щоб ідеально завершити цей приклад, варто підписати х дорівнює y плюс 2. Все, ми маємо графік, ми маємо лінію, яку ми побудували завдяки двом точкам. Ми самі собі придумали числа, самі собі підставили. Якщо би хтось вибрав мінусові числа, цей графік приблизно би був тут. І це теж би було правильно. Тому що він насправді безмежний. Якщо його продовжити, то ось в нас і є великий, великий графік, велика лінія, яка не закінчується ніде. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, цим допомогла вам краще зрозуміти цю тему. Чекаю в коментарях побажання на наступні теми. Також, якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться і ставте вподобайку. До зустрічі!